Шалом, це Славко. Нічого собі. Я кажу, о чому я тебе і говорю. Добре, що в темряві не видно торгової марки, і я можу спокійно випити, як кажася, для чого все це і делается. Я минулого разу пропустив дуже важливий розділ в своєму оповіданні. Не слухайте, цей вірменський коньяк, як советская власть. Если ничего другого нет, то можно и привыкнуть. За дикозвучащий крик Фуріоза Барбара нашого Арестовича в одній з минулих передач, коли він приїхав з Європи, переконався, що ніхто йому там не вірить. З реальних політиків, не тільки російських, але й європейських. І це добре, оце чому неефективна українська пропаганда, є кілька пояснень. Я почну з найважливішого. Це для того, щоб ми нарешті відчули себе в шкурі євреїв. Притому євреїв не сучасних, котрих гноблять ліві за їхню політику щодо арабів, а тих євреїв 30-х, 40-х років, котрих гнобили просто за те, що вони євреї. Ну, ми всі маємо ці упередження досі в Україні, я з ними стикаюся, особливо серед патріотів. І така наука відчути себе євреєм нам не перешкодить. Я особисто відчув себе євреєм року так з 2014-го. Про що це говорить? Ви ж знаєте, хто піднімав тезу за розстріли в Бабиному Яру, з чиїх ЗМІ, з чиєї пропаганди ця тема з'явилася. Це з'явилося з пропаганди польського лондонського радіо, і ставилися до неї відповідно. Якщо зараз існує така ревізіоністська література, на жаль, в світі, то уявляєте, яка ревізіоністська література існуватиме щодо жертв України, щодо звірств, що їх вчиняли тут російські війська, щодо тої політики нищення українців, свідками котрої ми всі є і в котрій ми ніяк не можемо переконати наших партнерів в спілкуванні на Заході. Про що це говорить? Про те, що ми геть не улюблена дочка Заходу. От тоді в цій коаліційній війні теж була така нелюба дочка, це була Польща. Всі розуміли, що з Польщею вчинили геть несправедливо. От все-таки воно так шибає ізюмом. Що розділили територію Польщі і поспіхом Захід прийняв Атлантичну хартію, де обіцяв відновити східні кордони Польщі, і потім не знав, що з цією хартією робити, і нарешті все це сплило знову на лінію Керзона і дав себе обдурити в Тегерані 43-го року. І не забувайте, що Польща допекла так всіх своїми вимогами, як політичними, так і військовими, що вже 44-го року її відверто послали. Ася каже, що нас не пошлют, потому що тогда были другие страны, а сейчас никто, кроме України, не воюет. Ну це, власне, єдине, що нас рятує, що нема Інших, Да, конкурентів у нас нема.
Конкурентів.
Бо були б у нас конкуренти, я б на нас подивився. І ви з іншого боку зрозумієте, що і світ же ж не той, що сучасний Черчилль, котрого зараз ще вважають непожаданим, неполіткоректним сучасні британці, це був би Джонсон, а Джонсон не дійшов до влади, Джонсона на піналі. Це уявіть собі ту війну, щоби там провадив той однорукий воєнний міністр був, отой був Чемберлен. Можете собі уявити, як би все це Ллойд Джордж, як би все це виглядало з Ллойд Джорджем і Чемберленом. Це було б цікаво на це подивитися, принаймні в якомусь фентезі. І тому цей неспроможний світ на чолі з Байденом, він і так робить те, що може, і те, що вважає за потрібне. А що він нам не вірить, ну так 43-го року з Освенциму тікали люди, а вони втекли відразу з валютою, відразу ж натурально пішли до борделю, їх там зловили, потім їх знову, потім вони потрапили до рук Червоного Хреста, і Червоний Хрест вперто відмовлявся їм вірити і отделывался посылками продуктовыми. Кажу, вот вам пара посылок, только не вот это, не надо всю вот эту чушь о газовых камерах рассказывать, никто в это не поверит. І люди не вірили, що 41-го року за Бабин Яр, що не вірили 43-го року за газові камери, що 45-го вони не вірили, коли все це побачили на власні очі. А где же, говорит, они, покажите мені їх. Що зараз не вірять. І тому нам не варто сподіватися, що ми вийдемо з тіні великого русского народа і з тіні його великої руської культури. Якщо нам вдасться хоч якось потіснити оцей от блискучий, неубиваемый імідж Толстоєвського, оцей імідж Раскольникова, розумієте, якщо Раскольникову простили, то всі убійства, котрі ми бачили в Херсоні, в Бучі, це ексцеси исполнительных, є в них пояснення. Їм його дав Толстоєвський, каже, тварь я дрожащая или право имею. Так за їхнім переконанням Захода вони право имеют. Інша справа, що ми самі недалеко від них пішли, ми самі мріємо вирішити подібним шляхом російську проблему на Сході, на півдні, і закликаємо до цього, і нам навіть пробуємо щось в цьому напрямку зробити, з чим даємо підстави лякати бідних ще не звільнених мешканців. Ви смієтеся, а вони там на лівому березі Дніпра відверто були перелякані днів 3-4. Я говорив з людьми, вони трусилися з переляку від того, що їм показали херсонські блогери. Від тих, в принципі, невинних репресій, абсолютно упорядкових від того, що їм показали херсонські блогери, так люди тряслися, люди боялися, люди це приміряли на себе. І от коли ми говоримо, що нам потрібна земля на сході, а не люди, то ми не здаємо собі відповідальності в тому, що з цими людьми ми нічого не зробимо. Добре, що якась меншість втіче, а більшість же ж лишиться. І буде все життя згадувати за ті пенсії, що вони отримали, за ті зарплати, що вони отримували в комунальному хазяйстві. І це лишиться світлим спогадом на всю решту їхнього життя. А ще, може, і дітям передадуть, як передавали неофіційні розкази за німецьку окупацію. І тут нам важить з нашого ставлення до нас на Заході, з того, що нам не дуже то вірять в наших патріотичних заявах, про розмови про мир і позиції про мир, про кордон. От ці сепаратні переговори, котрі йдуть потихеньку, на рівні, принаймні, не те, щоб консультації, а обміну неофіційними позиціями, вони дуже цікаві, дуже значущі для нас. Є три речі, котрі зараз важать стратегічно. Перше, це щоби Путін напав з півночі, або звідки хоча б, звідки кинув би свої останні ресурси в бій, кинув би. Каже, що тренування на арматах почалися, наш брат Ковальський передав мені, що, каже, все, каже, є вже на арматах тренуються, є надія, що вони підуть, хоча і слабка, і важить, чим, що вони підуть, це краще, ніж те, що вони пробуватимуть бомбардування, бо якщо вони підуть, вони стикнуться з українським військом, в котрого вони жодного разу не змогли виграти. А якщо продовжать бомбардування, то їхнім партнером буде українська адміністрація, котрій зараз уже і сніг заважає її дротам, щоби, каже, провода обриваються, говорить, від налипшего снега. То, розумієте, з цим наступом ракетним, наступом на енергосистему в них кращий союзник, у них союзник українська влада, а там у них противник українське військо. Так от, і третя тема, котра для нас має важити, крім ударів по енергетиці, крім путінського наступу зимового, це дві речі, котрі наближають нашу перемогу. Третя річ, вона дає нам зрозуміти форму і масштаб, і окреси нашої перемоги. Окреслюю їх, це мирна угода, котра завершить цю війну, принаймні перемир'ям. Бо зрозумійте, що поки що ми обмінюємося деклараціями. Путін каже, що не отдам того, що завоював. Зеленський каже, що в кордон 91-го року. Ну, ясно, що це не позиції, це декларації. Більше важать оці позиції Заходу. Поки що ми маємо спекуляції. То є більш оптимістична версія, що кордон 91-го року, окрім Криму, а Крим, питання буде відкладено на 7 років в довгий ящик, а ми всі кладемо, і ніхто отсюда не винімає. Пам'ятаєте Ульфа і Петрова? За довгий ящик московських приказів. І друга ситуація більш песимістична, що ми втратимо Схід, втратимо хоча б в межах неясних нам ДНР, ЛНР, про що сам заявив Путін свою позицію, що каже, ДНР, ЛНР не надо було давати Україні, що їх надо було присоединить сразу, що ми не поняли правильно чаяння людей. Поки що не ясно, в яких кордонах, там все, що завгодно можна назвати ДНР, ЛНР, в будь-яких кордонах щось на Сході буде відірвано. Нам важить, щоб це відірване на Сході не дозволило Путіну на сухопутний коридор в Крим, що кордон десь має пролягати на півдні, на схід від Мелітополя.
Ясно, що Маріуполем вони вдавляться, а от щодо Бердянську і цих земель далі, це вже є предметом торгу. Чому? Тому що Польща відновилася, ви знаєте, на нових західних землях, а все ще надії на західні землі, принаймні в теорії, існують Великої війни. Правда, що Велика війна все більше лишається теорією, але хто його знає, ви знаєте, тут, якщо одне неможливе сталося, Путін напав і погубив свою державу, то чому не може статися друге неможливе? Чому Лукашенко на когось не нападе і не погубить свою державу? Один же ж це зробив, то може ж і другий зробить. Так що поки що, принаймні в теорії, наші компенсації земельні лишаються для нас, українців, актуальними. Ясно, що поки що ми не можемо це озвучувати. Інша справа, коли поляки позбавилися, вже не раз казав, східних земель, вони принаймні нормально зажили, бо ми ніколи не піднімемо цю руїну і ніколи не переконаємо цих людей, як радянська влада не переконала галичан, зрештою, тернополян, чи як вони там найсильніша самооборона Європи зараз називається. Такими ми маємо призвичаїти себе до думки до певних втрат на Сході, які дозволять нам оздоровити наше українське тіло. Єдине, що ми маємо твердо знати, що без півдня ми не виживемо. Нам потрібен південь України, нам потрібен кордон по Перекоп і далі, як можливо, на схід. Тому що, по-перше, це житниця, по-друге, це розриває транспортну зв'язку, по-друге, це не дасть, відверто сказати, жити Кримові нормально, і можна буде вирішувати його політичне майбутнє в якійсь цікавій формі з участю, наприклад, Ердогана. Це було б дуже цікаво нацькувати Ердогана на Путіна. Крим все одно нам не належить, ми можемо дарувати кому завгодно, як казав Замойський, каже, а я дарую його величності королю шведському Нідерланди. Так ми цілком можемо ці Нідерланди теж подарувати. От на таких трьох речах залежить наше стратегічне майбутнє, і я раджу вам це обдумати, а я ще трохи випну. Бай.